Тарас Григорович Шевченко, історична поема Іван Підкова Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці, вміли панувати. Панували, добували, і славу і волю минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити, Козацьке біле тіло в Китай куповите. Високі ті могили чорніють, як гори, Та про волю нишком в полі З вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, медгорілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце. Хоч трохи спочине. Чорна хмара з за лиману, небо, сонце криє, синє море звірюкою, то стогне, то виє, ні прагирло затопило. Ануте, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, Грай же море заспівали, запінились хвилі, кром хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам. Того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає туди-сюди, де де будь роботі, закрутивши чорні уси за ухо чуприну. Підняв шапку, човни не стали. Нехай ворог гине, не в синопу отамани, панове молодці. А у царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло. Синє море вздовж байдака знову походжає. Пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.